Українець відзначився переможним голом в Англії проти топ-команди. Нове досягнення Ільї Забарного в А П Л. Олександр Шовковський анонсував зимові трансфери «Динамо Києва». Михайло Мудрик знайшов того, хто його може врятувати від дискваліфікації. А Челсі вже погодив трансфер на заміну українцю. А також, як екс-форвард клубів серії А порівняв Артема Довбика з Ібрагімовичем та Холандом. Та трансфер гравця збірної України до гранда європейського чемпіонату. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Швидко про анонси потенційних топових трансферів цієї зими. Агент Пауло Дібали прибув до Туреччини. Він навіть відкрито відвідав матч Галатасарая, куди й сватають аргентинця. Більше того, Клаудіо Раньєрі вчора сказав, що він не бачить в Пауло бажання грати й надалі за Рому, тому вже взимку Дібала скоріш за все піде з команди. Тим паче, що у нього найбільша зарплатня в команді, а Рома бореться за виживання. У фанатів зі всього світу з'явиться можливість знову побачити в одній команді легендарне тріо. Як повідомили в Sky Sports, Неймар дав попередню згоду на переїзд в С Ш А в Інтер Майамі. Але трапиться це лише через рік, коли він отримає статус вільного агенту. Щоправда, й тоді Мессі та Луїсу буде по тридцять дев'ять. І тому подивимось, чи вистачить у них кохання до футболу, щоб продовжувати тоді ще свої кар'єри. Також анонсував свій трансфер і Маркус Решфорд, про якого на днях злили інсайт, що той поговорив з Аморімом і сторони вирішили, що так буде краще для всіх. Раніше Маркуса активно сватали в П С Ж, але після того, як Челсі дізнався про проблеми Михайла Мудрика, то говорять, що саме сині є одним із фаворитів на англійця, який міг би і на фланзі зіграти, і Джексона у центрі підстрахувати. Щодо останніх новин про Мудрика, то тут важливе наступне. По-перше, гравця вже повністю відсторонено від всіх матчів та тренувань за будь-яку професійну футбольну команду. По-друге, Михайлу вибудували вже стратегію порятунку і підключили компанію, що врятувала Поля Погба, коли французи скоротили дискваліфікацію з чотирьох років до вісімнадцяти місяців. Ну і по-третє, вона вже почала працювати, порадивши Мудрику пройти офіційний поліграф, який вже показав, що свідомо українець не приймав жодних заборонених препаратів. А це вже досить позитивний сигнал.
Трансфермаркт оновив вартість українців в АПЛ. І нарешті тут все виглядає досить справедливо. Адже Ілля Забарний виріс аж на шість мільйонів і тепер з тридцятьма восьмима є найдорожчим українцем в Англії. Також додав і Єгор Ярмолюк, вартість якого складає вже солідні дванадцять мільйонів. Єдиний, хто втратив, це Олександр Зінченко. Тепер його цінник рівно тридцять мільйонів. У Мудрика та Миколенка поки що без змін. Також оновлено вартість і в УПЛ. Тут зазначу мінус три мільйони у Судакова, мінус два у Марлона Гомеса і по мінус одному у Сікана, Буяльського та Піхальонка. А ось краще всього приріс Володимир Бражко. Плюс два і вже дев'ять мільйонів на ціннику. В топ п'ять тепер Судаков, Матвієнко, Кевін, Ванат та Бондаренко. Відновлення Руслана Маліновського дійсно випереджає початкові терміни. Півзахисник вже повернувся до перших індивідуальних тренувань. А отже, українець встигне відновитися і взяти повноцінну участь у зимових зборах Дженоа. До того ж, це означає, що у грифонів тепер не буде потреби шукати терміново заміну українцю. А я нагадаю, що ще в п'ятому турі Маліновський отримав вивих гомілкостопу і перелом малогомілкової кістки. Спочатку лікарі говорили, що футболіст повернеться лише навесні. Складається враження, що те, як вірять в Довбика в Італії, не вірять і не вірили більше ніде. Ось і черговий екс-гравець серії А Деніс Годеас нахвалював якості українця. Мені подобається Довбик. Це еталонний нападник для карного майданчика, яких сьогодні мало. Я впевнений, що він добре впорається в Італії. Можливо, у нього немає характеристик Ібрагімовича чи подібних до нього гравців, але він без проблем може досягти двозначного числа голів. У нього все для цього є. Однак йому також потрібні партнери по команді, тому що він є нападником у стилі Холланда. Він один із тих, кому потрібна команда, щоб робити багато атакувальних дій, щоб забивати. Свій черговий гол в Англії забив Тимур Тутєров. Нападник Сандерленда відзначився вже на п'ятій хвилині матчу проти Арсенала в чемпіонаті Англії Ю двадцять один. Ну а його команда здобула у підсумку виїзну перемогу з рахунком два один. Ну а ще черговий гол за кордоном і на рахунку Самби Діало, для якого це вже його третій м'яч в дев'яти іграх в оренді в Ізраїлі.
של תקווה, איזה ביצוע נהדר של דיאלו.
Полісся поступово пропрацьовує варіант з відходом своєї головної зірки. Нещодавно стало відомо про предметний інтерес Греції до Олексія Гуцуляка, за якого Панатінаїкос готовий викласти близько чотирьох мільйонів євро. Тому з огляду на це в Україні вже розпочали роботу над пошуком заміни півзахиснику. Очікується, що це може бути хавбек Апоеля Томер Йосефі, котрому двадцять п'ять років і який оцінюється в один мільйон євро. А ну а щодо Гуцуляка, то грекам доведеться постаратись, адже у Олексія все наразі гарно складається в Поліссі, як в ігровому, так і у фінансових планах. Олександр Шовковський підтвердив той факт, що в «Динамо» розпочали вже роботу над зимовими підсиленнями, але очікувано не став розкривати імена.
Ми завжди працюємо над тим, щоб мати можливість підсилити команду в ті е, вікна можливостей, які є. І над цим теж працюємо. Зарано говорити про конкретику, але, безумовно, є у нас певні напрацювання. Я дуже сподіваюся на те, що вони, вони таки відбудуться.
Раніше було відомо, що пріоритетна ціль – це центральний захисник. Паралельно з цим скаути переглядаючи форварда та правого вінгера. Під минулим відео правими виявилися ті, хто зумів вгадати Кевіна Де Брюйне по емблемі Вердера, рудому кольору, фотокартками Біг Бена з відсилкою на Лондон та Куртуа з відсилкою на їх особисту історію через дівчину. Ну а цього ж разу ребус наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.